Вітаю вас, шановні друзі, вітаю вас, шановні українці. На зв'язку Вадим Касьяненко. І сьогодні Слов'янськ знову зазнав ворожого обстрілу. Сьогодні, 2 червня, близько 4 ранку, місто в черговий раз потрапило під удар. БПЛА «Герань-2». Пошкоджено адмінбудівлі, кафе та багатоповерхівки у центральній частині. Це повідомив начальник міської військової адміністрації Вадим Лях. Маємось разом до перемоги. Слава Україні!